Бодіки та чоловічки на довгий рукав Hanes. Всі йдуть в упаковочці. В упаковочці по декілька штучок. З капюшончиком на 0,6 місяців. Така ж моделька на 12-18, 0,6, 6-12 та 6-12 років. В лотику присутній один костюмчик тепленький, кофтинка, фліс та штанці 18-24 місяці. Бодіки на довгий рукав з капюшончиком на 0,6 місяців. Така ж моделька на 12-18, 12-18. Бодіки на довгий рукавчик з капюшоном 6-12 місяців. Інша моделька. Це вже чоловічки на 0,6 місяців. Такі ж чоловічки на 0,6 місяців. Там бодіки на 6-12 місяців. Чоловічки на 0,6 місяців. Бодіки з капюшончиком на 0,6 місяців. Така ж моделька на 6-12, 0,6, 0,6, 0,6, 6-12 та 6-12 місяців.